Вітаю, ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «Віта». Після перемоги Україна буде країною ветеранів. Такі прогнози роблять експерти Українського ветеранського фонду. І від того, як швидко та вдало вони інтегруються та соціалізуються, значною мірою залежатиме відбудова нашої країни. Тож про підтримку ветеранів як психологічно, так і матеріально поговоримо з виконавчою директоркою Українського ветеранського фонду Наталею Калмиковою. Український ветеранський фонд – це платформа розвитку ветеранських можливостей. Установа у сфері управління Міністерства у справах ветеранів України і працює для ветеранів та їхніх родин. За програмою фінансування «Варто два нуль» вони надають фінансову підтримку від п'ятисот тисяч до мільйона гривень ветеранам та родинам полеглих захисників на розвиток власної справи, а також реалізовують програму мікрофінансування бізнесу, відшкодовують двадцять тисяч гривень на купівлю товарів та обладнання для ведення власної справи. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Сьогодні на фронті воює безліч людей різних професій, на відміну від чотирнадцятого року, коли там були більшою мірою професійні військові контрактники. Цього року пішли захищати Україну айтішники, поети, люди різних професій. Чи зможемо ми забезпечити їх роботою, яку вони мали до війни, чи, можливо, залучити їх в відбудові країни?
Це дуже цікаве питання, адже насправді нам ще е, треба буде досліджувати потреби цих людей. Дійсно, ми спостерігали а, ті тренди, які, е, які були при минулих восьми роках війни, коли люди поверталися з, е, з армії, поверталися з війни, і як вони себе поводили, які в них були потреби. Це вже більш-менш вивчено, вже налагоджені були якісь процеси. В лютому цього року ми опинились в новій реальності. І навіть, певно, питання не в розрізі того, хто прийшов в армію, тому що в чотирнадцятому році також дуже багато людей, які не, ма-, не були пов'язані ніяк зі зброєю, з війною, прийшли захищати країну, а в об'ємі, в кількості тих людей, які опинилися на передовій. А в першу чергу хочу зауважити, що більшість тих, хто вже був ветераном, вже мав статус учасника бойових дій, повернулись на фронт. І вони насправді склали е, таку велику частину, ем, фундамент, от те, що допомогло країні втриматися в лютому березні.
Фундамент таке стало.
Да? Тому що це люди з досвідом, люди, які знали один одного, вони повернули свої підрозділи до своїх же побратимів, які продовжували служити, і стримали цю навалу на початку повномасштабної агресії. Але дійсно прийшли нові вчителі, ну, лікарі по, по своєму фаху, Викладачі, айтішники, інженери, бізнесмени, причому навіть я знаю декілька людей, які мають ступінь ем бі ей, і вони пішли і воюють зараз в статусі рядового.
Захищають країну нашу.
Так. І чи зможемо ми? Це хороше питання, ми мусимо.
Угу.
Насправді, якщо ми мали на, станом на січень цього року десь <clears throat> до п'ятисот тисяч людей, які мали статус учасника бойових дій, то зараз, за словами Олексія Резнікова, в нас в секторі безпеки і оборони мільйон двісті тисяч людей, тобто це майбутні ветерани. <clears throat> Війна ще не закінчилась, тобто люди будуть все одно циркулювати, і кількість людей, які пройде через армію, можливо, буде і до двох мільйонів. А маємо ще врахувати їхні родини, <clears throat> тому що ветеран ніколи не йде один, він йде з родиною, а ще родини загиблих захисників і захисниць, яких за ці дев'ять місяців набагато більше, ніж за минулий період. І всіх цих людей ми повинні і як суспільство, і як держава допомогти їм повернутися, наскільки це можливо, з війни. Ну і ми, як установа Міністерства у справах ветеранів, теж робимо свій внесок в цю роботу. Вже зараз ми е, відпрацьовуємо і проводимо програми фінансування для ветеранів-підприємців, для тих, хто зараз продовжує свою діяльність або будучи в цивільному житті, або якщо це засноване ветераном підприємство, ветеран в атакі, а підприємство працює. А, таким чином ми, попри те, що ми лише в цьому році фонд було засновано, зареєстровано, і ми набирали людей під час війни, і частина людей, які прийшли до нас в березні, в кінці березня повернулись на війну, тому що це теж були ветерани. <clears throat> Ми вже ці програми запустили. Це є і програми з великого фінансування, і з мікрофінансування. А, і ми плануємо це нарощувати. На наступний рік вже бюджет теж, державний бюджет заплановано. Ми зараз е, працюємо з міжнародними партнерами для того, щоб залучати додаткове фінансування, тому що ми розуміємо, що ветеранів стане багато. А, і це наш такий, знаєте, і це і моральний обов'язок, і робота наша зробити, створити для них можливості.
Вже закінчився прийом заявок на конкурс фінансування бізнес-ідей ветеранів та членів їхніх родин. Маємо результати першого конкурсу фінансування ветеранського бізнесу, за якою можна було отримати від п'ятисот тисяч до мільйона. Ми знаємо, що наш вінничанин Володимир Скосогоренко отримав перемогу і його підприємство з переробки чеснику. Чому визначили його бізнес достойним залучення коштів?
Тому що була достойно написана заявка. Насправді процедура максимально в нас розроблена таким чином, щоб е, дати можливість кожному підприємцю і підприємству взяти участь і перемогти. А в нас немає а, Поділу на сферу ведення бізнесу або регіонально. Важливо, щоб підприємство не працювало на окупованій, на підконтрольній Україні території. Підприємець подає заявку, ну, заходить на сайт Українського ветеранського фонду, читає інструкцію, приходить на наш вебінар, де ми дуже детально розповідаємо, як заповнювати. Важливо подати коректні документи юридичні, фінансові, які підтверджують, що організація працювала, що підприємець знає, що він робить і куди він планує рухатися. І, власне, проєктна заявка, яка вже по суті пояснює, а на що підприємцю необхідні кошти, яким чином залучення додаткових коштів допоможе йому збільшити виробництво, збільшити продажі, залучити нових людей, створити додатковий якийсь соціальний такий, е, соціальні бонуси для громади тощо. Да? Тобто от на першому етапі, на технічному відборі ми перевіряємо коректність документів, і в рамках технічного відбору в заявників є можливість дослати, поправити ці документи. І потім експерти, які в нас теж залучаються на конкурсній основі, оцінюють вже суть проєкту і дають свої рекомендації, і рейтингують. Тобто вони три експерти, кож, кожну заявку оцінюють три, три експерти окремо, і вони проставляють бали по кожному з пунктів. У нас пункти, за якими оцінювання проводиться, є на сайті. Це теж, знаєте, так, щоб ми не йшли в деталі такі технічні. Там і про ризики, наскільки підприємець розуміє ризики, знає, що з ними робити. Там і вміння планувати, там і вміння управляти ресурсами. Тобто оці ці речі оцінюються і виставляється бал. Потім бали сумуються, і за загальним балом підприємство розподіляється в рейтингу. В, пер... в рамках першого конкурсу ми затвердили тридцять компаній, організацій переможців, які вже в цьому місяці отримали перший транш фінансування, в кого фінансування було заплановане на листопад цього року, і вже розпочали реалізацію своїх проєктів.
На який бізнес є попит? Можливо, сьогодні потрібно е, підтягнути бізнес, який буде забезпечувати е, енергетично нашу країну, тому що тут є проблеми.
Ми зараз думаємо про те, яким чином ми будемо модифікувати, розширювати програму на наступний рік. І, до речі, ідея про енергоефективність, вона в повітрі. Ми зараз якраз думаємо, яким чином її, що її загорнути на наступний рік. В рамках цього року ми отримували заявки з абсолютно різних сфер. Бджоляри, виробництво часнику, виробництво м'яса, ну, тобто фермерські господарства, дуже багато їх подавалось. Були книгарні, які хочуть відновити друкарську свою, свою справу, виробництво кінострічок, пошив військової форми. Тобто от дуже різноманітне будівництво.
Всі важливі, але чи вистачить на всіх коштів?
А, чи вистачить на всіх коштів? Ми будемо рухатись крок за кроком. Станом на зараз є той бюджет, який проголосувала Верховна Рада, який запропонувало міністерство, затвердив Кабмін, проголосувала Верховна Рада. Це двісті мільйонів гривень на наступний рік на е, фінансування проєктів ветеранів або проєктів громадських організацій для ветеранів. А також ми вже почали залучення е, зовнішніх коштів. В нас є партнер, який вже перерахував кошти, і ці кошти, власне, підуть на фінансування частини з тих бізнесів, які виграли в рамках програми «Варто». Це організація «Разом for Ukraine», яка зі Сполучених Штатів, одна з таких потужних волонтерських організацій. Власне, ми над цим працюємо, тому що ми розуміємо, що дуже багато людей за кордоном хочуть підтримати Україну, і треба давати їм такі можливості. А підтримати ветеранів – це насправді і про підтримати Україну зараз, і про створити підґрунтя для майбутнього. І ми мусимо ставати мілітарною країною е, після перемоги, е, навіть після розвалу Росії, якщо це станеться так, як би ми всі хотіли, е, все одно, все одно цей сусід буде поруч з нами.
Угу.
Да? Тобто нам необхідно зберігати свою безпеку, свою безпеку. Без... Безпека країни – це військові, а рішення, чи йти і чи ставати військовим, воно складається е, на підставах того, як ми спостерігаємо, як ставляться до військових і як ставляться до ветеранів.
Сьогодні сучасні ветерани – це гарні, молоді, успішні, креативні дівчата та хлопці. Ми бачили всі е, борди від вашого ветеранського фонду, які ви встановили, де наші військові фотографії їх, і вони кажуть, що вони не потребують ніяких без черги, лише їм потрібна без черги перемога. І що це з гордістю звучить, що вони ветерани. На вашу думку, яка зараз ситуація по відношенню до ветеранів у суспільстві? Чи, чи хочуть їх приймати провідні компанії до себе в команду?
Зараз про це зарано говорити, тому що ті ветерани, що вже мали статус, вони на війні по більшій частині, а ці ще не повернулись.
Ще, ще воюють, ще продовжують.
Ми зараз, за результатами загальнонаціонального опитування, яке на наш запит проводило агентство «Рейтинг» в серпні цього року, ставлення до ветеранів максимально позитивне. Але ми маємо враховувати це, тому що е, зараз ветеран дорівнює військовий.
Угу.
Ми мали таку ж саму ситуацію в дві тисячі чотирнадцятому році, коли на військових молилися. Але потім сталася така прикра історія, що людина пише рапорт, стає ветераном, і в очах людей вона з того, хто їх захищає, стає тим, кому щось винні.
Угу.
І суспільство починає ставитися до ветеранів, ну, не дуже, не дуже добре. І ми би хотіли от зараз, в цей раз, уникнути цієї помилки, винести уроки, які в нас ми отримали тоді. Тому що, власне, усвідомлення ролі Служіння, не дарма військову службу називають службою, да? Це не робота, це служіння, яке зараз роблять насправді не тільки військові. Зараз ми бачимо, це і Ем Че Ес, це і енергетики, ні, енергетики, всі служби і так далі.
Кіберполіція, всі, всі разом.
Але усвідомлення цього служіння і формування в нас вдячності, це важливий такий обов'язок, я вважаю, кожного громадянина насправді. Це неможливо зробити директивно, це неможливо прописати ні в яких документах. А, аж поки ми самі не відчуємо це і не почнемо в собі це виховувати. Тому ми, як Український ветеранський фонд, як інституція, яка опікується саме ветеранами і особами, які поруч з ветеранами, ми намагаємося максимально публічно комунікувати цей термін «ветеран» і зав'язувати його в наших головах з тими молодими людьми, які зараз нас захищають. Власне, ми це будемо продовжувати робити. І насправді кейси успішних ветеранів-підприємців в цьому дуже хороший інструмент. І ми зараз намагаємося, щоб по всіх можливих ЗМІ розказувати їх історії. Да? Нам важливо розказувати не про фонд, тому що ми інструмент для них. Да? Тому нам важливо показувати цих ветеранів, показувати цей успіх, показувати цю незламність, цю силу. У нас де, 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 деякі ветерани, підприємці, вони вже двічі внутрішньо переміщені особи, вони все одно розпочинають на новому місці, ну, продовжують, точніше, свій бізнес. Да? Тобто це історія про, ем, про те, які б, якими б ми хотіли, щоб були наші діти насправді. Це ті, власне, приклади, на яких я би хотіла, щоб мої сини цього навчились. Тому ми, як фонд, в це вкладаємо дуже багато душі, ресурсів, і робимо це всіма можливими доступними інструментами.
Ви відшкодовуєте також кошти на витрату бізнесу не лише ветеранам, а й дружинам, чоловікам, батькам, матерям, дітям, в тому числі усиновленим учасників бойових та учасниць бойових дій, а також загиблих. А чому саме така сума була визначена і чому варто підтримувати не просто ветерана, а й цілу сім'ю, як ви казали, вони йдуть воювати не лише від себе, а представникам родини?
А це програма мікрофінансування, яка була затверджена, затверджена на початку повномасштабної агресії. Більш того, вона тоді була спрямована лише на ці категорії, але які були внутрішньо переміщеними особами. Зараз країні важливо підтримувати бізнес.
І якщо ветеран на війні, але при цьому його дружина тут, я не знаю, пече, шиє або ще щось, вона має право згідно з постановою Кабміну отримати цю підтримку. Сума визначена до двадцяти тисяч гривень, тому що це може бути така сума, яка може бути без конкурсу. Да? Якщо це більша сума, це вже складніша процедура. Тут достатньо надати підтверджуючі документи про свій статус і документи, які підтверджують закупівлю товарів е- з моменту початку повномасштабної агресії. І ми закликаємо подаватися, особливо зараз, коли необхідно купляти для ведення бізнесу те обладнання, яке не планували закупляти, да, генератори, акумулятори, е- утеплювачі якісь, от всі ці речі, будь ласка, звертайтесь, подавайтесь, перевірте коректність документів, приходьте на наш сайт, підвантажуйте, отримуйте відшкодування. Воно, це відшкодування вже після закупівлі, і воно відбувається, як правило, ну, поки що в нас тільки там один чи два рази була така трошки на пару днів затримка, але протягом десяти днів з моменту подачі документів.
Тож віримо, що ми зможемо відбудувати нашу країну, адже у нас такі сильні духом люди, такі ефективні проєкти підтримки та надійні партнери. Дякую вам, Наталію, за вашу важливу справу.
Дякую.
Передавайте вітанечка команді.
Дякую.
Ваша місія сьогодні дуже важлива. Тож бажаємо, щоб у вас була енергія, електроенергія <laughs> і світло в наших серцях.
Дякую, впевнені в перемозі.
Дорогі друзі, якщо у вас залишились запитання щодо участі в проєктах Українського ветеранського фонду, ви можете зателефонувати на гарячу лінію організації, номер якої ви бачите на екрані. Дякую, що дивилися. На все добре.